Подивіться, чиї це сліди, як ви вважаєте? Кошечки, да, киці? Да, що ж вона тут робила в нашому садочку, як ви думаєте? Що вона тут робила?
Сиди,
А що вона могла робити в нашому садочку, як ви гадаєте? Що вона тут гуляла, да?
Да.
Пробігла.
О, там тоже снег. Да.
Ух ти, сердечко, а мені на трикутник схоже. Ану, намалюй ще трикутничок сердечка. Ліза, малюй. Чого це? Рядишком малюй, маленьке. Давай. Так, молодець. Дивись, яка ти молодець. Давай, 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 давай. Отак.
Дітки, а ну подивіться навколо. Яка пора року у нас зараз?
Зима.
Зима, давайте скажемо. Зима.
Зима.
А як ви здогадали, що вже зима?
Там я
А як ви здогадали, що зима? Подивіться на землю. Що сьогодні у нас на землі лежить?
Снег.
Сніжок, да? Сніжок. Давайте подивимось, яка красива природа взимку, да? Пішли. А ну подивіться уважно. А ну подивіться уважно, що це за сліди?
Это собачка.
Дивіться, хто це? Собачка? А ну подумайте. Прилітає до нашої годівнички і бере горіхи. Хто це?
Это
Чорна така.
Алона.
Так, галки, ворони.
Алло.
Це галка і ворона. І ми коли з вами щойно гуляли, вона прилітала і брала в нас горіх. Да? Бачите, які в неї сліди чудні? Бачите, як вона ходить? Красуня, да?
Да, а мы
Ось вона, дивіться. Ось вона прилетіла. Оце ворона сіра, а он чорна галка. Бачите? Далі трошки.
бачили, що сліди настоящего.
Да, он чорна галка на тому майданчику, а ворона до нас. Да. Але якщо ми підійдемо, вона нас що? Злякається, да? Вона улетить. Ось дивіться, куди вона прямує. І ще одна красуня, гляньте. І кому ми ото горіхи положили, га? Не вам же ж, красуні.
Да. А там вона.
Да? От ти же. Опа! Ай-яй-яй-яй.
Ай-яй-яй-яй-яй.
Ну, добре, добре. Дивимося з вами, як тут наші квіти, да? Да, як наші квіти, як наші кущики. Дивіться, є на дереві листячка ось? Немає, да? А чого немає? Чого немає листячка? Куди воно поділося? Куди листячко поділося? Куди воно впало? Куди воно впало? Подивіться. На землю воно опало, бо холодно, да? А ось дивіться, кущик, але на ньому є листячко, да?
Да.
Да, ну сиди здесь.
А подивіться ще нагору. Дивіться, листячка є на деревах?
Да.
Де? То засохше листячко. Подивіться, це троянди.
Да.
Захар, ідіть сюди. Ідіть сюди. Да, тут засохло все.
Да.
Дивіться, на трояндах ще залишилось листячко.
Там сиди.
Да, там теж були сліди. На трояндах є листячко, а квіточок немає, да?
Да.
Ще не скинула троянда листячко. Пішли ще подивимося.
Да.
Ну, а взагалі, подивіться, квіти які стали? Красиві чи сірі? Які вони стали? Дивіться. Вони красиві чи сірі стали? Сірі, коричневі, да, засохли, да, квіти. Засохли вони, вони вже сплять. А наступної весни вони прокинуться. Да, вони всі пов'яли.
Да, мама.
Добре, а тепер давайте подивимося. Що це таке?
Это лед.
Це лід? А що таке лід? Що таке лід? Що це замерзло? Це була водичка, да? А коли стало як на вулиці? Холодно, да? Температура мінус.
Да.
І водичка на що перетворилась?
Лед.
На лід, правильно. Дітки, а скажіть, будь ласка, лід, він безпечний чи небезпечний?
Небезпечний.
Небезпечний. А чому?
Ну,
Можна впасти. Тому давайте ми зараз його обійдемо, да? Да. Але ви правильно сказали, що ще можна на льоду покататися. Але дуже це треба робити обережно. І там ще великий лід. Да? Дуже обережно.
Зима у білій ковдрі проходить сто доріг, з собою у кишенях приносить перший сніг. Зимонько, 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 зима, ти на крилах білих диво принесла. Зимонько, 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 зима, білосніжним хутром вкрита вся земля. На дах Лягає сріблом зі снігу килимок. І ніжно, ніжно вітер окутав мій садок. Зимонько, зимонько, зимонько.